Козловський хоче забрати Карпати львівські.
Ага.
Демінський вже потенційно збив людину на смерть, і він поїхав на Кіпр. Карпати нічиї, там треба щось рішати, Козловський хоче свою мрію свого життя втілити, забрати, типу, найбільший бренд Львова, там, Західної України. І він збирає кожен тиждень в себе на ці, як це, блядь, Малахов, студія, руки вверх, блядь, говорить великий Львів, блядь.
А, Львів говорить Львів?
Ну, чисто руська історія по-львівськи зроблена.
<laughs>
І, коротше, цей. І він там ходить циганики, вацьки, блядь, всі там. І завжди мені от шкода, що ходить вічно Кульчицький, легенда львівського футболу, який грав в фіналі Кубка, який вони виграли. Ну, вони його теж тягнуть, він каже, так, нема нормального хазяйственника в Карпатах. І Козловський, я заберу. І Козловський там всіх перебиває, все контролює, ну таке, несеться, ну, реально чисто, блядь, забув знову, ну, аналог російської якоїсь історії цієї студійної. І він мені піддзвонить перша ночі, блядь, п'яний, типа. І каже, Андрій, блядь, що ми будемо, як ті рак, щука, лебідь, тягнути в різні сторони, ми за футбол, приходь в студію, типа, знаєш, до мене. А я перед цим написав матеріал про те, що, типа, Карпати – це повне дно, пішли нахер, але то не означало, що я за Козловську, це означало, що просто Карпати, типа, йдіть нахер, там якусь землю хотіли, ще щось.
Ага.
І, коротше, він мене, якби, просив приїхати, там щось там проплачував, як я вже знаю всі такси, коротше. І я такий, та ні, ну куди я поїду? І я про це теж написав у Фейсбуці на другий день. І більше Козловський до мене, блядь, <laughs> ніколи не ліз.